Так, розпаковка з Тему. Заказала собі такі два, е, таку підсвітку. Е, роблю я годинники з епоксидної смоли, але тут повинна бути ще е, пульт повинен бути, але його немає. Ось так. Так, заказала собі такі наклеючки. Це на клеїти на контейнери, ну, на все, що ось. І підписувати. Ще такі, але тут можна писати зразу дата і ще щось. Такі шпательки собі заказала, це щоб мішати епоксидну смолу, тому що купляєш, наприклад, дерев'яні, вони ламаються, а це на постоянно. Їх почистив і все.